Всім привіт! Ви на каналі Собі Кліка. Це вже друга частина, як я показую рум-тур по моїй хаті. Так, так, вам не почудилось, по моїй хаті. Ну, тобто по деревні під номером дев'ять. Під номером дев'ять. Рум-тур. Я не знаю, чи вам вона подобається, але якщо подобається, якщо подобається, то напишіть коментар, мені подобається. Або поставте лайк, якщо хочете. От ми зупинились на оцій хаті, так? Ми зупинились на оцій прекрасній хаті. Вот тут ще є така. Дальше. А я вам оті всі хати не показувала. Вот така хата. Вот така хата. Вот така хата. Не знаю, чи вам показувала. Блін, дощ, час, ясно. Вот така хата. Огромезна. Вот така хата. І ще в нас є вот така хата. Вот, я показала свою деревню, а тепер я йду на свою роботу. Ох, йду, візьму свої речі. Тобто робимо виживання, і відео починається так. Раз, два, три. Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо е, тваринок готува... го... годувати. І я йду на свою роботу. Юпі! Так, котики, я не маю для вас рибки, то я піду на рибальню. Тобто уб'ю їх. Так. І хто там мою сіно любить? Хто? Тю-тю-тю, тю-тю-тю. Ти теж поїш. А хто в нас теж сіно любить? Оці звірятка. Юпі.
Маленьких теж покормити, покормити, покормити. Все, вроді би всіх накормила. Ой, ще тебе, конику, забула. Ти пшеницю не так сильно любиш, я це знаю. Морква. Смачна морква. Тепер ви, коники. Ви не так сильно любите, але я вас покормила. О, моя робота закінчилась тепер. М- дайте подумати. Підемо в мою хату. Хм. І поставлю речі. Косана мука віддам жителям. Які, які на городах. Житель городо... городовий. А, от ти де. Житель, я тобі от хотіла допомогти. От тобі. Це тобі. Ну, і от тобі ще пшениця. Зроби собі хліб. Добре, житель, працюй, не буду тобі мішати. О, який прекрасний день. Який прекрасний день. Ех, який прекрасний день. Ех. Привіт, жителю. Ой, а ти що там маленький загубився? Ай, ладно. Піду назад. А! Блін. Ну, нічого. Так, візьму топорик і йду себе прокачаю. А ти щось, житель, забуль. Тут, тут не ходи. Ех, йду по дереву. Раз треба дерево. А в нас дерево там. Ліс недалеко в нас. Ми не будемо оці добувати, ми будемо оті добувати. А потім підемо у шахту і покупаємо камні. Ну, залізо в мене є, но ладно. Я волонтер і я допомагаю жителям, ті, які ще маленькі. Я їм даю їсти, даю ті штуки, то я маю по-маленькому розвиватись. Плюс у мене нема дерева. А мені треба дерево.
І ви думаєте, в мене щось буде, типа, я знайшов в деревні камінну, кам'яне місце? Ні. Я просто буду знімати для вас відео, як я виживаю в деревні. А потім будуть прикольні відео появлятися. Але якщо ви поставите десь тисячу лайків під це відео, буду знімати якісь прикольні відосики. Типа, е, Соломія попала під, е, ну, попала в шахту з мобами. Соломія попала в ліс, там, де закриті дерева, там, де нема дерев. Соломія загубила деревню і так далі. І, і якщо ви кожен раз будете мати тисячу лайків, то я буду для вас більше відео старатись робити. А мені що робити, якщо ви мені мало лайків ставите? Я не розумію. Я для вас стараюся. Якщо ви мені лайки, мені приємно. Но я вас не заставляю їх ставити, якщо ви не хочете від мене відео. То будьте добрі, поставте тисячу лайків і все. І на TikTok підпишіться мій, мені буде приємно. Я з вами можу пообщатись у Тіктоці. Ну і сказати, так, це я, я настояща, мене звати Соломія, мені дев'ять років. Я знімаю вже один рік, скоро буде два, скоро ще буде е, один і пів року. Мені не почулось, тут якась собачка. О, ні. Мені не причулось. Отака мила собачка. Мені срочно треба. Творческий. Е, вибачте, це пауза буде. Фух, я його приручила. Тепер о, в мене появилась собачка. А тепер я можу вам далі розказувати. Мені дуже приємно, що ви мені ставите лайки. Ну, так мало, два, один, я для вас стараюся. Ну, я розумію, вам не подобається мій голос. Та, ну в реальності він красивий. Як сказати, для вас зараз він не красивий, якийсь, як попало.
Ну, якщо ви почуєте мій настоящий голос, то ви вже стопудово скажете вау. Ну, я не знаю, я так думаю. То собачка за мною біжить. Навіть телепортнутися може. Но вона ще дуже маленька. І їй треба давати м'яско. Так? М'яско хочеш, так? На жаль, песику мій. Жареного нема, бо ми ще не вдома. Кстати, у мене є пісь, е, е, піці. Пі... В пічі. Піч. Коротше, пічі у мене є дерево, і я тобі зроблю жарене м'яско. І побиваю пару тваринок моїх. Ну, для того і є тваринки, такі як овечка, корова. Ну, ти йдеш? Телепортируйся. Ти куди? Ти куди, мій маленький пупсичок? Жителя не може бити. Ти ж тебе голем вдарить. Ладно. Це, напевно, я його була нечайно вдарила, коли він підходив до мене. А собака хотіла його вбити. І от. Я не знаю, де моя собака. А, ти тут? Блін, як тут, як ти тут оказався, блін? Добре. Сідай сюди, собачка, а я тобі переплавлю. Ну і перероблю я дошки. Там більше дев'яносто дев'яти дошок. Мені дуже потрібні дошки, щоб я зробила собі алмазні речі, ну і так далі. От дивіться, у мене вже два стака і п'ятдесят два. Давайте візьмемо мої алмази. Ні, давайте перше зробимо дерев'яні речі, щоб алмази не тратити. Дерев'яні речі. Як кайло, а потім сюди. Ой, я не пам'ятаю. Я забула, які це штучки треба робити. Що, типа, залізо?
Блін, там з- заліза два потрібно. Так, давайте виживання зробимо. Два заліза і інші все дошки. З помощью того ми можемо зробити. Блін, це не то. М, Що, що, що це таке було в мене? Що це таке потрібно зробити? Давайте от так поставимо і перевіримо. Тут жителі будуть кайфувати собі. А це що? Ні, я не знаю, як зробити. Типа з помощью алмазних типа речей ти робиш. А що це така м, за штука? Що, та, що таке важка середовина? Я взагалі не розумію. Коротше, добре. А на цьому всім папа, якщо ви наберете тисячу лайків, обіцяю. Буде дуже прикольне відео. Обіцяю. Всім па-па. Всім па-па-па-па!